Дякую за ваші коментарі. Вони мене дуже надихають на нові відео. Посо веніре ора я можу прийти зараз. Посо веніре ора, посо ВЕНІРЕ ора. СПАЦАРЕ іль Павіменто. Підмітати підлогу. СПАЦАРЕ Il pavimento, spazzare il pavimento, Dimmi qualcosa. скажи мені що небудь. Дімми колькоза, димми колькоза. Ай фато мали. Ти все погано зробив. Ай фатто мале. Ай фато мале. Пуй лаваре і п'ятті. Ти можеш помити посуд Пой лаваре і п'ятті. Пуой лаваре і п'ятті. Нон он лаворо. В мене немає роботи. Я безробітний. Нон о Un lavoro, non ho un lavoro, ti piace qui, тобі тут подобається тиаче qui, ti piace cui. Accendere il forno. Увімкнути духовку. Accendere il forno. Аcendere Il forno. Prendo questo. Я візьму це. Prendo questo. Prendo questo. Bisogna fare la spesa. Потрібно купити продукти. Bisogna fare la spesa. Bisogna fare la. Speza. Bisonia fare la speza. Rispondi mi. Vitpovidaj mani. Rispondi mi. Rispondi mi. No non credo. Ні, я так не вважаю. No non credo. No non credo. No non credo. No, non credo. Дове е іль бано. Де тут ванна кімната? Тобто туалет? Дове і ба, Дове и баньо, Дове е бано. Стирare і панні. Прасувати одяг. Стирare і панні stirare і panni. Е costoso. Це дорого коштує. Е costoso. È costoso. Questo нон е vero. Це неправда. Куесто нон е веро. Куесто нон е. Чибо да фріго. Їжа в холодильнику. Чібо да фріго. Чибо да фріго. ЛАВАРЕ il pavimento. Мити підлогу. Лавare il pavimento. Лавare ilo. Pavimento dove sei dei dove, dove sei quanto e triste se tak sumno quanto e triste. Quanto e triste. Lo quasi fato. Я майже все зробила. Ло куазі ФАТТО Ло куазі фато. Уза куесто детерсіво. Використовуй цей миючий засіб Уза куесто ДЕТЕРСІВО Уза куесто детерсиво. Компра дель пане. Купи хліб. Компра дель пане. Компра дель пане. Оражione. Я права. О Орадione. Ту мі п'ячі. Ти мені подобаєшся. Ту mi п'ячі. Tu mi п'ячі. Non posso farlo. Я не можу це зробити. Non posso farlo. Non posso farlo. Аютамі. Допоможіть мені. Аютамі. Аютамі. Айми айми. Vieni cui. Pідi сюди vieni cui. Vieni cui. Lavare i patti. Mythi posod. Lavare i patti, lavare i pjatti. Феліче ді ведерті. Я рада тебе бачити. Фelче дідерті. Феліче дідерті. Абаса лавоче. Говори тихіше. Абаса лавоче. Абаса лавоче. Препарарті ла чена. Приготувати тобі вечерю. Препарарті ла чена. Препарарті ла чена. Стай бене ора. Ти вже здорова? Стай бене ора. Стай бене ора. Un kilo di arancia. Kilo gram Un kilo di arancia. Un kilo di arancia. Io posso controllare. Я можу перевірити. Posso controllare. posso controllare. Сейборо до мані, ти вільний завтра, сейбо дома. Сейро дома. Vai, a letto, Е e tardi. Лягай спати, вже пізно. Vai a letto. Е e tardi. Vai a letto. E tardi. Devo andare. Я повинна йти. Дево andare. Devo andare. Коза СТАЙ cercando. Що ти шукаєш? Коза стай черкандо. Коза стай черкando. Е, іль, просімо. Хто наступний? Кі е іль, просімо. Кі, е, іль, просімо. сей фантастика. Ти чудова. Сей фантастика. Сей бравісіма. Ти молодець. Дякую за урок.